Хотів би зазначити, всім подякувати, привітати зі святом, з 15-ю річницею заснування парафії. Важкі часи, коли, як сказав Святий Отець, наші хлопці і дівчата віддають своє життя заради того, щоб наша держава могла існувати і продовжувати свій шлях. Отож, хотів би привітати вас з цим святом, подякувати за вашу підтримку і закликати підтримувати більше Україну, тому що українці зараз діляться на дві категорії: ті, хто захищає Україну, і ті, хто допомагають. Ви знаходитесь за тисячі кілометрів від дому, тому я вас закликаю робити все можливе, щоб допомогти Україні в боротьбі за незалежність. Muchas gracias a todos. Дякую всім. Слава Україні! Gloria Ucrania!